Всім привіт! З вами Zaykastoreys, і це моє перше відео. Зараз так зроблю, знижу звук, щоб в грі нічого не було чутно, якщо хтось не почув. Я Zaykastoreys, це моє перше відео. Може, хтось мене пам'ятає. Ось мій скін був тільки що. Я буду тепер знімати про Roblox. Так, у нас буде, по-моєму, тюрма, але я не пам'ятаю, чи- яка карта. У мене п'ятнадцять відсотків будь ем, шукачем. Незважаючи на те, що ми тут російською, так вийшло. Да, я буду шукачем. У мене найбільше зараз відсоток. Так, зараз дивимося, яка це карта. Якщо це якась нормальна карта, я зможу там нормально шукати. Так, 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 так. Така дівчинка з Стічем є. Може, якщо я буду відомою блогершою, то ми з вами погуляємо в це, але всі вже разом. Так. Хочу бути такою Roblox, е, роблоксершею, як, наприклад, Roblox Софія українською або Софік. Я їх дивлюся і вирішила сама тепер знімати. Але мене часто банили в Ютубі, і мені доводилося знову новий аккаунт робити постійно. Е, у мене на минулому аккаунті було дві тисячі підписників. Да. Так, ладно, вже не будемо про це говорити. Давайте переходити до гри. Так, так, так. Коли там почнеться гра? Три, два, один. Яка це карта? А чого ми тут? О, все. Це кухня. Я її не дуже люблю. Я зразу буду все переривати, перешукувати. Бо мало ли хто там може бути. Таке подібне. Опа, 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 тут нікого немає. Може, якщо ви щось мене побачите, то пишіть в коментарях, де хто був. Так, ні, тут нікого немає. Цікаво піти сюди подивитися, чи тут хтось є. Я сюди не залізу, тому не буду туди йти, тратити час. Я часто була тут в духовці, я знаю, ну, але тут зараз нікого немає. Я думаю, що вони десь будуть там наверху. Так, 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 так. Це що було? А, це мене від тюрми відкинуло, я зрозуміла. Опа, тут нікого нема, тут теж нікого нема. Тепер вилізаємо. Я не знаю, я на цій карті взагалі не знаю все. Я тут вперше, можна сказати, ну, гуляю. Вона була доволі рідко. Так, так.
Тому не, не засуджуйте мене. Зразу я новенька саме на цій карті. Всі інші карти я, в принципі, гарно знаю, так. Можна їх шукати. А тут так вийшло. Так. Цікаво, ми вже пройшли, бо я знаю, та дівчинка когось повбивала вже. Так, тут нікого немає. На полку. Ладно, не на полку. Мені здається, що там хтось. І може бути, я зрозуміла. От сюди треба пригнути так. От такий. Тут на двері йде. Так, все я зрозуміла, я тепер знаю, де я буду постійно ховатися. Опа, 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 я взагалі майже нікого не знайшла. Ось тут чолік бігає, я зараз його спіймаю. Привіт! Все, будеш там сидіти за неслухняність таку. Зрозуміло все, я біжу швидко назад. Тому що там челіки. Уж да. Так, ну я... Та боже мій, чому мене так відкидує? Нікого немає. Не люблю, коли мене тюрма відкидує. Ага. Там наверху челік, ну до нього, по-моєму, побігла вона. Та боже мій, тюрма. Приб'ю тебе. На яку відстань до тюрми не можна підходити, пишіть. Де він, де він, де він? Все. Я знов перевірю тут. Немає його. Я побіжу до собаки. Ми взагалі майже, ну, вона знайшла всіх. Я ж кажу, я тут не профі взагалі. І близько. Так, ну я піду сюди. Раз, два, три, чотири. Нікуди це веде. Опа. Це якесь місце таке. Тут знову ж таки нікого немає. Тут теж нікого немає. Да. Тільки що їх що? Капець. Друга карта. М-м-м, Яка тут буде карта? А, тут буде тільки два сікера. Там. М-м-м-м. І спальня. Я зараз вам покажу, де я в спальні ховаюся, і все. Так, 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 так. Промотаю. Короче, біжимо просто як на відео. Ось, ось це найкраще місце. Якраз підбігти до кінчання таймера. Якраз до нього так бігти треба. Так, намалюємо сердечко. Опа. Так, наблюдаю. Їх тут двоє, ну я поки що ставлю вас пам'ятаю, коли він підійде до мене, тому що мені зараз треба відійти деколи. Короче, щоб пройшла. Опа, ось. Дивимося. Стой тут. О, треба дивитися за цим. Він туди не йде. А ні, він. Поняла. Він же ж тут, він тут. Угу. Так, так. Слава Богу. Тут це сховалося щось. Ага, треба дивитися тепер за цим тільки. Опа. Опа. Опа, опа. Ось. Опа. Опа. Коротше, я не прийшов туди. Я зараз дивлюся цим, це взагалі в іншому районі, так. Хоча вже майже все не зіткнулися. Буду дивитися, значить, за цим, бо вони туди пішли. Він. Так.
Опа, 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 що дуже багато чого. Так що я вас промотаю. Коротше, я тільки що виграла, і я забула включити <laughs> запис. Тільки це побачила. Ем, так. Значить, м, я виграла. Задонатити, якщо ви захочете, ви знаєте як. Е, Якщо під це відео буде хоча б десять лайків, тому що я початковий блогер, то я буду випускати другу частину. Всім пока!